Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нардеп Олексій Гончаренко звернув увагу на те, що високопосадовці почали рекламувати новий Т Г-канал скандального блогера Джокера, якого деякі бізнеси звинувачували в шантажі. Поставлений Зеленським на голову К М В А Тимур Ткаченко рекламує телеграм-канал Джокера. Ну що, яких ще реформ не вистачає? На фото вся логіка існування воїнів світла Зеленського. Один намагається кришувати Київ, інший обілечує пів телеграму. Що далі? Може, Тимур Ткаченко ще порекомендує канал свого друга втікача Трубіцина, того самого, якого НАБУ взяло на гарячому з мільйонним хабарем. І не забуваємо, що все це в час повномасштабної війни, коли столиця має бути зразком прозорості, написав Гончаренко у своєму Фейсбук. Ткаченко написав у своєму каналі: «У нас є карти для боротьби з крадіями і навіть джокери», прикріпивши посилання на новий канал. Вже добу, як новий канал, а про мене ще не написали, дивно, відрекламував телеграм Джокера екс-заступник глави О П У, а нині радник міністра оборони Кирило Тимошенко в Інстаграм. Так само посилання на свіжий ресурс Джокера дала київська депутатка Ксенія Семенова та інші чиновники. Таким чином, новий канал за добу набрав вже більше п'ятдесяти тисяч підписників.